Ох, і смачний борщець вийшов, клас! Готуємо сьогодні борщець. Друзі, вітаю всіх моїх глядачів. Сьогодні я готовлю борщ з товченою картоплею. Смачного! Для цього я взяла стегно півкіло, ось отаку томатну пасту. Можливо, заправочку добавлю, а можливо і ні. Приправки, перчик, цибулька, морква, бурячок, картопелька, капустинка, а також бородинський хліб з насінням соняшника. Ось такий набірчик, і приступаємо до готування. М'ясо мию, кладу до каструлі і варю до готовності. Готувала всі овочі, м'ясо кинула варитися, піночку буду збирати. Значить, на міленьку натерла буряк, морковочку, порізала цибульку та перчик, міленьку капусточку. Так, картопелька. Картопельку буду кидати цілу. Як м'ясо вже закипить, як зніму пінку, я кидаю цілу картопельку. Так, приготувала я томатну пасту з водичкою розбавила. І тепер буду готувати зажарочку. Так, наливаю олійки. Далі ось так сахарку, це для карамелізації, воно тоді буде лучше, таке добреньке. Так, кидаю цибульку, буду її обжарювати до золотого кольору. А далі вже піде бурячок, морква, томатик. Так, обжарюю. Кидаю картопельку. Все, хай вариться. Помішую цибульку. Як буде золотава така, ніжно-золотава, тоді добавлю вже буряк, моркву. До томатику додаю спеції, які ви любите. Все перемішую і тоді залью зажарочку і буду тушити. Булька поміняла колір, і тепер я кидаю моркву і бурячок. І буду це все тушити. Якщо потрібно, то додаю ще трішечки олії, так, перчик теж сюди кину. Все оце, що я натерла, кидаю. Так, додаю ще, мабуть, трішечки олійки, бо там малувато. І все це тушу, тоді залью томатиком.
Я зараз під кришечку це все діло зроблю. Ось так. М'яско з картопелькою кипить до готовності. Так, додаю ще одну ложку отакої заправочці сюди до томата. І буду вже заливати буряк, моркву і цибульку. Так, і тушкую до готовності. Перемішую все це, накриваю кришечкою. Якщо вам подобається побільше спецій, кладіть побільше спецій. А ще я люблю, як готую зажарочку, взяти чорний хлібець, взяти ось так от підливочки, підсолити і з'їсти. Оце я таке обожнюю. Хто любить таке, напишіть мені в коментах. Зажарочка готова, відключаю, накриваю кришечкою і хай доходить, поки вариться у мене м'ясо та картопля. Дивіться, за вікном у мене як весна, небо голубе, сонечко світе. Ось тут біля будинку мого дерева обрізають. І ось такий краєвид. Так, тепер зварилась у нас майже картопелька. Достаємо картопельку, достаємо м'яско. М'яско кладемо, хай трішечки остине. Будемо його розбирати, прибирати кісточки. Картопельку будемо м'яти. І тоді все знову кидати до бульйончика. Так, є. Так, просто вилочкою беру і отак от гарненько його, картопельку оцю, да, переминаю. І буде така товчена картопелька. Це робиться для того, якщо у вас дитина або ви не їсте картоплю цілу, вам вона не подобається, то вона в бульйончикі розтвориться, оця товчена, і дитина навіть і не буде знати, що там є картопелька. Робимо. Тоді точно так же м'ясце розбираємо на кусочки, на маленькі, так? І теж все до бульйончика.
М'ясо додаю до бульйона. І наш борщик майже готовий. Тепер, значить, кладу я капусточку, кладу зажарочку. І хай оце все вариться. Зажарочку трішечки зоставлю, щоб не було дуже кисло, тоді добавлю. Так, додаю і сіль, це по вкусу. Ставлю на маленький вогник, хай потихенечку вариться. І борщик майже-майже готовий. Капусточка зараз провариться і все. У нас є кошенятко, я ось шкурочку дам, ось глянь, хай їсть теж. Ми будемо борщик смачненький з м'ясцем їсти, а кошенятко у нас з'їсть шкірочку. Борщик готовий. З м'ясом, з картопелькою, яку ми не бачимо, але на вкус дуже-дуже смачно. Ось він мій запашний борщик. Ще додам сушені травки, сметанку. І о, яка краса! До борщика дивимося часничок, чорний хлібчик, ковбаска, цибулька, перчик. Ну, хто любить, ще й 100 грамів. Смачного вам, любі мої друзі! До побачення!